Так, приїхали до нас помічники, вони нам будуть запилювати наші помідори. Замовили два вулика, по вулику в кожен парник. Поки що будуть стояти в хаті. Помідори у нас тільки-тільки розкриваються, тільки-тільки починають цвісти, тому зараз потреби в джмелях немає. Нехай день, другий постоять ось так в хаті, плюс вони з дороги, їм потрібно трішки адаптуватися до нових умов. Тому ось так. Зараз спробуємо. Глянуть, що тут у нас. Не знаю, видно вам, не видно, вон там сидять працівники.